Вітаю з Калабрії. Ми біля православної церкви в Італії, що досить незвично. Церква святого Іллі Сіцилійського та святого Філарета підпорядковується Константинопольському патріархату. Святий Ілля Сицилійський, родом з Калабрії. Він народився, здається, в Сицилії, а прожив життя тут, подвизався в Калабрії. Я вам покажу його ікону. Калабрія відома багатьма святими, бо до X століття тут проживали греки, це було частиною Візантії. Тому тут дуже багато православних святих, і вони всі тут в церкві. Всіх їхні ікони можна знайти. Бачите, орел, візантійський орел, ікона Воскресіння Христа. Це фактично монастир. Святий Архангел Михаїл з лівої сторони, святий Архангел Гавриїл з правої і Антоній Печерський, святий преподобний Антоній Печерський. А там Платон і Аристотель. А це Іоанн Рильський, болгарський святий. Напевно, тут багато болгар і українців, тому тут ікона Богородиці. А це святий, якому присвячена церква. Він називається святий Ілля Новий Сицилійський. Він народився в Сицилії, а подвизався тут недалеко семінари в печері. І це другий Ілля, це був його учнем. О, це Ілля Печерник. Ілля Печерник, на моєму каналі є відео про нього, про Іллю Печерника з Калабрії. Це святий Никифор. А який Никифор, я не знаю. Святий Йосиф Гімнограф, святий Йосиф Гімнограф, пісноспівець. Тут, а це святий Філарет, місцевий святий з міста Семінари. Святий Фантіно, тут два святих по імені. Фантіно Ставріона, святий Меркурій теж з Калабрії, святий Никодим з Мамоли.
Святий Лука з Корлеоне. А тут святий Віталій, теж з Калабрії. Святий Варфоломій Сімері, дуже багато святих. Святий Фантіно Новий. Святий Дмитрій Солунський. Святий Ніл з Росано. Ще один калабрійський святий Ніл з Росано. Книги, молитовні книги грецькою мовою. Ось. Церква в суто грецькому стилі. Ось. Дуже гарні розписи. Христос Пантократор, Іван Хреститель. Тут Успіння Богородиці, ікона, і святий Константин і Елена. Ось така церква тут в Італії православна.